сорок репресованих слів, які знищила радянська влада. Їм приписали, що це діалектизми, полонізми, штучні архаїзми, що вони не відповідають українській вимові та створюють штучну розбіжність між російською та українською. І всі ці коментарі безглузді, нелогічні та помилкові. Ці три слова записали до полонізмів, але достатньо поглянути в етимологічний словник і з'ясувати, що краватку ми запозичили з французької, кралю з чеської, а філіжанку з турецької. Те, що це сталося через польське посередництво, ще не означає, що це польське питоме слово. Дивно, як у цьому списку не опинилася мапа, оскільки вона теж через польське посередництво прийшла до нас із латини. Сьогодні ми б мали автомобілярні, цяцькарні та взутярні. Натомість маємо фабрики іграшок, взуттєві фабрики та автозаводи. Ще однією геніальною причиною радянської влади забрати українське питоме слово звучало як вигадка перекладачів і письменників. Так ж навіть якщо це вигадка перекладачів та письменників, про авторські неологізми не чули. Та перш за все змінювали терміни, адже наука визначала мову престижу. Так бігун став полюсом, бігуновий став полярний, згук став звуком. Заграва північна за аналогією до російського «сєвєрної сіяння» стало сяйво полярне. Далековид та далекогляд замінили на телескоп. Первень, первісток – не елемент. Жмак, жмут та жмуток стали як у російській – пучок. Мінення на затемнення. Припис тепер тільки правило. Ступінь став градусом, а осоння тільки на сонці. Ну ось мряковина стала туманністю, як у російській. Туманність. А як багато слів безпідставно записали до штучних архаїзмів. Тобто ці слова ми сьогодні можемо почути одне від одного, а ще тоді їх вважали архаїзмами та ще й штучними. Серед них достеменно, достоту, долішній, допіру та горішній. А походеньки то вам не лише архаїзм, а ще й діалектизм. Ну а що ж поробиш, коли в українській мові таке розмаїття слів, що їм нічого не лишалось більше. А зараз до вашої уваги дві найабсурдніші мотивації забрати українське слово зі словників. Цитую: штучна розбіжність між російською та українською мовами. Або ще один штамп, який втратив стилістичну виразність. Так, гамувати замінили на зупиняти. Мірило стало масштабом, а кружало стало диском. Ще й з приміточкою націоналістична тенденція. Навдивовижу та відтак – це штампи. Штампи, які втратили стилістичну виразність. Що б це не означало, маємо.